Котяра, ти поїв? А, на тихаря, я тобі зараз ще молочка винесу. Поїв, пусто-пусто. Молодець, в двох мисочках поїв. Ну, зараз винесу, не репетуй. Винесу молочка. Красавчик. Сірий, що це було? Чого ти сховався? Га? Половину випив. Більше не захотів. Значить, наївся добре. Щас Фенді прийде, вона <laughs> буде ганять тебе. Ну що, тут нема нічого, я тобі дала саме смачне. В баночки винесла з-під сметани. Ти ж половину попив? Молодець. Ой, красунчик, побитий увесь. Чого ти дерешся, господі? Ну все, пішла, мені треба попрацювати. А ти не бачиш, що там у нас сірий, да? А що таке? Єлі-єлі шагаєш. А, додому, ти що, змерзла? Ні-ні, давай гулять. Гуляй, я ще трішки попрацюю. Фенді, чого ти на нього лаєш? Він іде собі гулять, він поїв. О, граціозний який. Ти куди пішов, сірий? Я знаю, отой дом пустий. Що ти там, мишок ловиш ще? А ця сердиться. Сірий, сірий. А каже, я не голодний і не звертаю на тебе уваги. Сірий, сірий. Хороший, сидить на стовпчику. Сірий. А ця. Ух. Ага. Не дістанеш, да? Не дістанеш. Все, буде пригать. Ні, повернувся. Сидить. Ой, думала, сьогодні часник висаджу. Ви думаєте, я його висадила? Та! Надумала інше. Зараз розповім, що я тут надумала. Піду візьму, там у мене сапка. Ой, тут грабельки. Хотіла там листочки погребти. Втім, думаю, та ладно, хай ще полежуть. Займусь оцим. Це в мене така важкенька сапочка, але вона глибоченька. Щось у мене вони не держаться, ці сапки. Так, оце грабельками тут заволочила. Зараз, а, ну мені зараз не треба іще.
Рукавички. Зроблю боріздку тут. 5 боріздок зробити мені треба. І я, знаєте, що зроблю? У мене немає де виростити розсаду. Так, що воно тут рівненько, щоб було. О, цибуля теж її їсть. І ще одна. Треба забрати. Не то, що овочів, бо це я захаращую весь будинок. А квіти то й поготів нема де. І я вирішила, що а мені треба айстри. Думаю, у мене отам, коли камінців не було, падалишня айстра, і рано зійшла. Просто я не доглядала і швидше заквітла, чим би я навесні її висівала. Думаю, зроблю я зараз, ну, вистачає ж насіння. Посажу я під зиму. Так, пішла GPT чат, запитала. Думаю, ну, цікаво ж. Так, можна робити це, думаю. Ну, Тоня, значить, роби. Зараз я зроблю боріздки, оце, бороздки, як правильно. Рівчачки, коротше. І висію. Ну, не все насіння. Ось воно, чи воно рівно, чи не рівно. Ось так. Ну, частину висію. Притопчу, і хай воно собі буде. Я думаю, що воно зійде. Значить, що впершу? Це отут будуть у мене низькорослі два рядочки. Ну, в мене не було, де ділися нитки фіолетові, не знаю. Тому в мене будуть рожеві темніші і світліші. Світліші це будуть рожеві, а фіолетові ото будуть оті темніші рожеві. Зразу тикаю паличку. Паличку залишала, розмарин розбирала і залишилось. Так, і я вже набрала собі в карманчик. У мене тут маленькі записані. Так, низькоросла Так, це біла, ще якусь не взяла. А, не взяла. Оце ж фіолетова. Це ж в мене такі були нитки. Де я їх діла? Ну, ладно. Буду знати і так. Так, рожева. Зараз першу рожеву висію. Так, густенько. Ну, є же що. Ага, ниточку. Ниточки не треба. Ну, це показую, як я роблю, як я там вичитала. Може, в мене тут всі люди розумні, все знають. Ну, я вік прожила, то щось знаю, щось не знаю. Ну, якось так. Я думаю, що щось зійде. Мені давала в цьому році Наташа, Наталіна невістка, вона виростила. Спочатку в неї були в вазонах в літній кухні. Добре, що в них є літня кухня. От. А потім вона висіяла, ну, висадила маленькі, казала маленькі, я не бачила, висадила землю. І вже там від тіля вона мені давала. Давала вже такі хороші росточки, в мене там є відео. Так. І в мене ці насінинки чисті. Сиділа, заморачувалась. Ну, я думаю, вистачить. Чи ще можна? Тут же ще хватає. Ну, хватить. Так, і зараз я загорну руками. Так, це сюди вже готово. Так, оцю перчатку мені треба. От. І трішки придавлю. Ну, це так, будемо казати, отак. Так роблю, ну, так вичитала. Може, хтось по-іншому робить, хто садить. А може, люди й не садять так. От. Звичайно, в теплиці було б добре. Ну, нема ж теплиці. Хтось на дворі пале дрова. Такий запах стоїть. Знаєте, у бабусі в селі колись, Боже, я ж була маленька. Оце як пахнуть. Не завжди вона топила дровами. Робили, я не знаю, як воно називається, треба було погуглити. Коротше, З корови коров'як, додавали туди полову, потім робили такі круги або квадрати якісь. Оце вони сушили, перевертали і потім таким топили. Ну, іноді були дрова. Це коли спилюють щось вдома там, то і дрова. Оце коли дрова, і воно так тріщить, і запах. У нас отут в мангалі такий буває запах. Боже, як люди раніше жили. А зараз всього в достатку, все єсть. Тільки живи й радуйся, ні, треба війни. Так, оце так я. О, і так всі рядочки. Потім посіяла я 5 рядочків айстри. Оце низькорослі дві, рожева і фіолетова. Далі високорослі біла, рожева і фіолетова. Ну, побачимо. Та зійдуть, звичайно, може не всі, ну я там багато сіяла. Думаю, вистачить. Ще хотіла тут під абрикосою сьогодні листочки позгрібати. І я між полуницею, між рядочками їх закласти хотіла. На полуницю в мене є, що я півонії зрізала і накрию. Ну, це якщо морози будуть. Якщо не будуть, то і не треба між рядками. Ну, ще листя буде. Це такий, що день, коли тихо, гарно його збирати, те листя. А коли ж летить у всі сторони, то хто ж його збирає? Так, ну тоді це все в гараж. І думаю, що я завтра, ну, не дивилася, яка погода, який прогноз. Ну, я хочу часник посадити. Може, малюки сьогодні приїдуть, а може завтра, не знаю, не запитала. А, ось бачите, цибулі ж я навиривала. Ой, це така. Три кущики. Так, ну все.